Щоразу, коли Світловодська громада отримує сумну звістку з фронту про загибель наших земляків, ми згадуємо наших воїнів про те, яку ціну сплатили вони задля нашого майбутнього, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Для того, щоб закарбувати ім'я кожного загиблого героя в історії нашої громади, виникла ідея створення меморіалу пам'яті. В цей меморіал увійдуть оглядовий майданчик, а також меморіальні дошки з іменами кожного загиблого героя. Місце розташування – сквер Приморського мікрорайону на набережній міста. На ваш розгляд пропонуємо зазначений ескіз меморіалу. Будь ласка, надавайте свої пропозиції щодо назви скверу, а також назви меморіалу, залишаючи свої пропозиції в коментарях.